Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія на Прямий FM. На завершення цієї години поговоримо про протести, які тривають другий день у Венесуелі, точніше навіть більше, сьогодні вже третій день буде. Від президента Мадуро вимагають визнати поразку на виборах, адже на вулиці міст різних цієї країни вийшли тисячі протестувальників. Вони хочуть тиснути на президента Ніколаса Мадура і від нього вимагають, власне, визнати, да, що він програв на виборах, і про те, що ось це третє переобрання не є легітимним і, власне, цю перемогу намалювали. Опозиція вважає виборчу комісію в цій країні кишеньковою маріонеткою уряду і заявляє, що 80% порахованих бюлетенів показують перемогу опозиційного кандидата Едмундо Гонсалеса, який нібито вдвічі, ніж більше випереджає Мадуро. І навіть був казус, коли оприлюднили телевізійні результати екзитполів, і якщо скласти відсотки всі, які мали всі кандидати, то виходило, що вони разом набрали більше ніж 100%, да, що чисто технічно не є неможливим. І на це також може бути як одним з доказів того, що ці вибори сфальсифіковані. Власне, протести після виборів у Венесуелі відбуваються не вперше, але які вони можуть мати наслідок, який розвиток подій саме цього разу? Запитаємо в нашого гостя, експерта з нами на прямому телефонному зв'язку, експерт програми дослідження Латинської Америки та Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма» Іван Фечко. Пане Іване, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Отже, ваша думка, ваш аналіз, як ви бачите, наскільки цього разу ось цей, скажімо так, суспільний вибух, ну, якщо можна його назвати вибух, але ось це суспільний протест, наскільки він є потужнішим, якщо порівнювати з попередніми виборами, і які він може мати наслідки для країни?
Дійсно, це не перший, як ми бачимо, випадок в венесуельській сучасній історії, і вже буквально на попередніх виборах також були масові протести, і також це відзначалося такими достатньо великими заходами. І тоді, як бачимо, опозиція, вона все ж таки не змогла скористатися цим обуренням, і Мадуро, навпаки, він якраз зумів навколо себе зібрати, по суті, силові структури і таким чином триматися при владі. Тому зараз, коли опозиція на чолі із кандидатом президента, який, на думку більшості глядачів, власне, виграв, так, Едмундо Гонсалесом, і лідеркою опозиції Мачадо, яка була свого часу Мадуро не допущена, але залишається, по суті, такою головною фігурою, вони намагаються першу таку стратегію проводити, це якраз продовжувати перерахунки голосів, тому що дійсно, і ви згадували правильно щойно, що виборча комісія, вона, по суті, завчасно, навіть не чекаючи там всіх результатів, оголосила Мадуро переможцем, намалювавши йому 51% голосів, але жодним чином ці дані не підкріплені. Тому зараз позиція, вона що всередині країни з боку лідерів опозиції, що і ззовні, з лідерів різних країн, вона залишається на тому, аби тиснути на Мадуро, з одного боку вимагати все-таки оприлюднити дані виборчих дільниць. Зрозуміло, що диктатор, він не буде так іти легко на ці поступки, і йому це зовсім не вигідно. Но тому опозиція намагається особисто проконтролювати там, де їхні спостерігачі були, перерахувати. Це все дуже важко вдається. Тим паче, що Мадуро не дарма ж називають диктатором, не дарма він продовжує ці всі, ну, по суті, 25-річне цю правління цього чавістського режиму своїми методами, переслідуваннями. Ось, і вже є, по суті, звинувачення, арешти. От на цих протестах, зокрема, арештовано, за останніми даними, понад 750 людей, 11 загиблих, що показує загалом рівень загостреності. І в тому числі було звинувачення, також кримінальне провадження відкрите проти лідерів опозиції, проти Мачадо, от, що ставить під загрозу взагалі можливість їх продовжувати діяльність в країні, очолювати ці протести. Тому, наприклад, інші країни, які згодні з політикою Мадуро, як, наприклад, Коста-Рика, вони запропонували навіть політичний притулок, але поки що вони на це не погоджуються, тому що розуміють, що якщо вони покинуть територію країни, допустимо, або там просто будуть в посольстві переховуватися, то вони втратять можливість контролювати ситуацію. В той же час і Гонсалес, який є основним, так, власне, кандидатом, який мав, по суті, виграти ці вибори, він також намагається в своїй риториці таку більш пацифістську якусь, скажімо, історію просувати, не закликаючи до насильства, намагається зараз саме діяти в такому ключі, розуміючи, що Мадуро поки під контролем армія, збройні всі установи, і боротися з ним в цьому форматі буде доволі, ну, по-перше, складно, по-друге, дуже може призвести до багатьох жертв. І тут у нас на другий момент виходить, звичайно, зовнішня реакція, яка вона буде і наскільки вона буде сприяти тиску на Мадуро. Тому що вже багато країн, вони висловилися з тим, що вони не згодні з тим, що вони протестують і не визнають ці вибори. Більше того, багато країн розірвало дипломатичні відносини з Венесуелою, з деякими країнами Венесуела на випередки це зробила, розуміючи, що так і воно відбудеться. Але питання в тому, наскільки це дійсно на Мадуро буде впливати, тому що він, по суті, до ізоляції вже готовий, в нього вже був досвід попередніх виборів, коли його також багато хто не визнав. І найбільша проблема в тому, що його хто перший підтримав, так і країни, навіть не очікуючи жодних результатів, його привітали і визнали. Це оцей клуб авторитарних держав, всім знайомий, на чолі з Росією, так, Китаєм, Іраном. От, і звичайно, що навіть в повній ізоляції все-таки така думка є, от серед експертів обговорюється, що все-таки Мадуро може погодитись на це от максимальне забіднення Венесуели, на погіршення ситуації, на те, що він буде виключно співпрацювати нехай там з Китаєм, наприклад, але це йому дозволить цілком ресурсно витягувати в плані втримувати свою владу. Ну, от, і тому наскільки вдасться все-таки його зараз дотискати, це залишається актуальним питанням, тим паче у нас тут і вибори в Сполучених Штатах також в листопаді плануються, і, звичайно, ця венесуельська історія, вона дуже сильно впливає також на цю повістку. І, звичайно ж, президент адміністрації Байдена, це також потрібно на це реагувати, і вони це роблять, як ми бачимо, дуже обережно, не виголошуючи якісь наперед санкції, розуміючи, що потенційно там те саме зростання цін на нафту, да, наприклад, бензин, це одразу буде вбити по їхніх рейтингах, плюс уже там, наприклад, з сторони республіканців є критика, що, власне, всі ці події це є недолуга, як вони кажуть, політика Байдена, те, що він до цього допустив. І, звичайно, тут така складна ситуація виходить, наскільки США зможе все-таки проводити тиск і наскільки цей тиск буде успішним проти Мадуро в цій ситуації. Ну і останній момент, звичайно, позиція регіонального лідера Бразилії, от сусідніх країн до Венесуели, власне, тому що спочатку теперішній президент Лула, та, я думаю, всім навіть в Україні пам'ятаємо різні його заяви одіозні, він з одного боку був прихильником і товаришем Мадуро, вони ідеологічно схожі і так далі, але зараз він очікував, по суті, ці 2 дні, поки ці протести починалися, не реагуючи особливо. Але от буквально останні заяви, які оприлюднив, вони були такі доволі опосередковані, з одного боку, ніби не визнаючи поки в результаті виборів, вимагаючи прозорості, але з іншого боку, все-таки якогось такого тиску з його боку не йде, і навіть прослідковуються нотки, що, можливо, якось він готовий буде до цього сприймати, що, звичайно, створює небезпечну ситуацію, що Мадуро вдасться на принаймні ці 6 років цей термін знову взяти і продовжити свою диктатуру.
Пане Іване, ось ви згадали про Сполучені Штати і, зокрема, про, ну, можна так сказати, ну, мені здається, ну, можливо, нехай буде оціночне судження моє про те, що неефективною була політика Сполучених Штатів щодо Венесуели, зокрема, після ситуації з Гуайдо, да, з попередніми виборами, і ось, зокрема, на фоні цього республіканці, наприклад, критикували нинішню адміністрацію Джо Байдена, про що ви згадали. Ось, якщо от повернення відбудеться до ізоляції, чи може це бути рівносильне другому цьому визнанню неефективності Сполучених Штатів, і що вони можуть зробити, ну, власне, щоб цього разу точно повпливати? І поясніть, будь ласка, в чому інтерес Сполучених Штатів, ну, впливу на, якщо не впливу на Венесуелу, то принаймні встановлення там демократичного режиму? От перше мені, що згадується, ну, це, звісно, нафта, тому що ця країна одна з найбагатших покладів нафти має, але якщо в геополітичному плані, да, це Латинська Америка, це два континенти, які, ну, ближче до нас, ніж до Європи.
Звичайно, перше, це те, що загалом географічно і геополітично так склалося, Сполучені Штати вважали себе відповідальними, або що країни Латинської Америки не перебувають в певній сфері впливу, і враховуючи навіть цю близькість, та, яка там знаходиться, будь-яке перебування от режиму, який, по суті, є союзником Росії, Китаю, це, звичайно, створює загрози. І не дарма вже на початку липня, наприклад, російські кораблі з російського військово-морського флоту вони війшли якраз таки до Венесуели, нібито там під приводом якихось навчань, але це все також є методом тиску, і потенційно це може створювати напругу, тим паче, що ще напередодні цієї історії, в кінці минулого року Мадуро він розпалив цю ситуацію з сусідньою країною, з маленькою територіально, маю на увазі, Гаяною. У них там територіальна суперечка є за регіон Есекібо, який Венесуела вважає своїм. І, по суті, Мадуро він якраз проголосив його якби анексію, таку заочну анексію, от, що цей регіон має стати частиною Венесуели, і, звичайно, є загроза і збройного конфлікту, а Гаяна, вона якраз таки є, по суті, країною з дуже хорошими відносинами з західними державами, США. От там зараз також дуже активно американські компанії виробляють нафту, власне, вони там її знайшли взагалі, ці поклади нафти. От. І в тому числі Гаяна, вона є ще членом Британської співдружності націй, тобто ці країни пов'язані, і потенційно цей конфлікт, він, звичайно, затягує Венесуелу. Ну і загалом дестабілізація ситуації в Венесуелі, вона дуже має прямий вплив на те, що відбувається в США, тому що давайте згадаємо, що з попередніх виборів, коли Мадуро знову так зберіг при владі, придушив протести, 8 мільйонів людей покинуло країну. І, як ми знаємо, велика частина цих людей, вони ж були змушені піти саме до кордонів США, спровокувавши цю міграційну історію, яка також є одним з таких зараз великих моментів цих всіх президентських дебатів і загалом передвиборчої історії в Сполучених Штатах. Ось. Ну і загалом стабільність в регіоні, вона, звичайно, була б значно гарантованіша при демократичному уряді, ніж те, що відбувається зараз. Тому тут якби всі підстави вважати, що для США це дуже важливо було б, аби відбувся цей транзит влади, але, як ви правильно згадали, все-таки ця історія з Гуайдо і певний такий негативний досвід, який там був, він все-таки створює, можливо, певні флешбеки, і тому саме зараз адміністрація намагається діяти більш так, ну, скажімо, поступово, не вводячи поки що радикально санкції, не засуджуючи дуже кардинально ситуацію. Хоча, звичайно, є різні думки. І от, наприклад, буквально нещодавно дивився там коментарі, знову ж таки, певних сенаторів, які мають латиноамериканське походження і традиційно більше займаються цим сектором. От вони, по суті, прямим текстом зазначили, що якщо, наприклад, з лідерами опозиції, там, з Мачадо чи з Гонсалесом, щось відбудеться, там арешти чи навіть їхня фізична спроба їх якось усунути, то це призведе до навіть військової певної або інтервенції, або спроби якось усунути Мадуро. Звичайно, це якби погроза виключно для того, аби окреслити певні червоні лінії, але, як бачимо, дійсно зацікавленість з боку США, вона є надзвичайно великою до цього регіону, і ця нестабільність напередодні виборчої кампанії зовсім їй ні до чого не потрібна, але, як ми пам'ятаємо, це частина великої, більшої ситуації, не чисто регіонального рівня, а геополітичного, бо, знову ж таки, інтереси Китаю, інтереси Росії, враховуючи, що це найближчий союзник Росії в регіоні, вони дуже тісно переплітаються, і тому такий високий рівень і напруги, і обережності в тому числі.
Пане Іване, от уявімо, наприклад, що режим Мадуро все-таки на нього знайдуть якісь важелі впливу, він погодиться або признати свою поразку, або ж провести повторні перевибори, але які будуть чесними. Тобто країна уникне цього збереження ізоляції. Да? Ймовірно, це там сприятиме тому, що буде менша ймовірність, що Китай посилить свої позиції в цій країні. Але якщо говорити, от, мабуть, що про американців і давайте про Європу. От якщо уявити, що буде режим послаблення санкцій проти Венесуели, чим це і як це може бути вигідно для Європи?
Ну, власне, послаблення санкцій, вони вже і відбулися. Якраз це минулого року було укладено цю Барбадоську угоду, за якою Мадуро обіцяв провести демократичні вибори, а в обмін на це США мали знімати санкції, в тому числі з сфери продажу поставок нафти. Знову ж таки, не тільки для того, аби відбулася ця зміна влади демократична, але, знову ж таки, відповідаючи на ваше питання, у власних інтересах, тому що ситуація на цьому ринку вона була ускладнена, особливо після того, як були введені санкції і різні обмеження на Росію після вторгнення в Україну і інші фактори. Тому якраз ці санкції були частково проти Венесуели зняті для того, аби якраз покращити в тому числі і ціни на ринку. Ось і тому так і, власне, є ця критика в сторону Байдена, що це відбулося занадто швидко, без жодних якихось таких елементів гарантій, от, з боку Мадуро, якогось такого тиску, і тому він ніби якби те, що він хотів, там мається на увазі Мадуро і венесуельська влада в себе взяли, тобто санкції були частково скасовані, певний вони від цього профіт отримали, але з іншого боку, по суті, свої обіцянки він ніколи не виконував з самого початку. Ну, ось, і тому от така складається ситуація. Ну і, звичайно, тут зараз буде основне питання стояти навіть по долі Мадуро, це наскільки йому вдасться все-таки в цих умовах показати свою силу, показати силу саме мається на увазі тим політичним елітам, на які він опирається, військовим структурам. Ось, якщо йому вдасться все-таки зберегти відданість серед цього класу, то його шанси зразу більшають. Якщо він показує свою слабкість, міжнародна підтримка, вона все гірше і гірше стає для нього, то з'являється шанс, як ви говорите, дійсно на те, що відбувся якийсь транзит. І тут є різні пропозиції, в тому числі, аби йому запропонували, там, наприклад, амністію та певні якісь гарантії безпеки в плані, що він не буде арештований, хоча проти нього є і різні кримінальні провадження, в тому числі Міжнародного суду. Ну, от, але такі варіанти розглядаються, але знову ж таки, звичайно, що для нього персонально, для диктатора зараз такий головний пріоритет – це за будь-які зусилля зберегти владу, і він на це готовий поки що йти. Хоча є різні варіанти, які пробують робити і публічно, і не публічно, аби все-таки спробувати якось надавити і щоб відбувся цей все-таки транзит влади демократичним шляхом.